Так naszych czasów.
Кажуть, ті самі гості в ту саму хату, але ми дуже щиро тішимося, що сьогодні вже більшою делегацією до нас приїхали наші європейські друзі. І насамперед я попрошу міського голову Андрія Смаглюка, аби він відрекомендував гостей, а тоді будемо по черзі знайомитись.
Всім доброго дня, шановні кременчани. Дійсно, сьогодні ми зустрічаємо наших хороших друзів на чолі з Фредеріком Цолем. Це наші друзі, це є Польща, Німеччина. Думаю, зараз кожен коротенько про себе чуть-чуть скаже, представиться, щоб так, щоб я не помилився, когось неправильно назвав. Сьогодні дякуємо, дякуючи їм, ми сьогодні для нашої лікарні чергове оновлення. Пан Фредерік розкаже, що це таке є. І десь у нас головний лікар прийме цю.
Не тільки я, саме той завідуючий, хто буде
і не тільки працювати. Дуже добре, що наші партнерські відносини, вони дійсно так стрімко розвиваються. Дуже приємно, що постійно на зв'язку, навіть не будучи тут, перебуваючи, постійно по телефоні, постійно питання, а що потрібно, а що у вас як. Це дуже для нас важливо, дуже знаково. І дуже дякую хлопцям за те, що, ну, реально ми стаємо з вами такими хорошими друзями.
Так, я Фредерик Цоль, я професор Ягеллонського університету з Кракова, але також з Оснабрюка. Ми маємо цю громадську організацію Краків, Тернопіль, Оснабрюк, Допомога для України, котра є в Німеччині. І, ну, сьогодні, ну, ми їдемо сьогодні, ну, дальше на схід, бо маємо передати пожежну машину, так як останнім разом також. Але ми завжди, ну, хочемо щось залишити тут в Кременці. І зараз буде такий, ну, маємо дуже гарний ультрасонограф, і це хочемо передати лікарні. І, ну, недовго я також другий раз приїду, бо маємо наступні ще речі, такі, зараз є процес в Кракові, і то трошки ще буде, але з початку липня, надіюсь, що буду
Ви так гарно розмовляєте українською. Я знаю, що ви навчаєте наших студентів, так, в Україні?
Ну, я також, бо я також в Тернополі, ми маємо вже 26 років школу польського та європейського права в Тернопольському університеті і маємо це велику співпрацю між Оснабрюком, Краковом, Тарнополем. І, ну, ми останні, я зараз, я був зараз в Німеччині, і в Німеччині це було таке велике свято, бо один з німецьких професорів, він достав звання Почесного доктора від Тарнопольського університету. Було багато студентів Тернопольського університету, викладачів, також ректор, пані проректор, пані ректор Тернопільського університету. І це було таке велике свято України в Оснабрюку. Тому це зв'язки між Оснабрюком, Краковом, Тарнополем, вони дуже сильні, і це з тим районом, і тому ми співпрацюємо також, але також з Гамбургом, професор Роберт Шенберг, його син Конрад. Конрад є мій асистент, він також гарно говорить українською мовою.
Зараз
переконаємося. Це є Віктор Антоляк, це є наш докторант з Ягеллонського університету, але він також вже другий раз, він теж не перший раз в Кременці, ми завжди разом їздимо, він багато допомагає в тих наших мандрівках по Україні. Ну, можна сказати, це машина, цією машиною, котрою ми їздимо по Україні, це наша, це нашої організації. Це і не передаємо, але бо ми використовуємо, і ми проїхали цією машиною більше 40 тисяч кілометрів через Україну тільки. То різні місця, тому працюємо. Ну і ще маємо з нами священника В'ячеслава, котрий з нами також їде.
Військовий капелан, старший військовий капелан Тернопільської області.
Так.
Ви не поляк?
Ні, я українець. Але ми вже давно спілкуємося.
А ви коли їздите разом, то ви проводите так само і богослужіння, можете, наприклад,
Обов'язково освячення ми передавати будемо, освячуємо. Так як воно все відповідно, щоб, знаєте, людина планує, Бог скеровує. Сьогодні саме це відбувалося.
Так.
Знаєте, ми, знаєте, приємно, що добра нагода і добре бажання, таке, розумієте, щире бажання, воно впроваджується Богом. І, розумієте, і навіть ті зв'язки, вони поглиблюються, поширюються і міцніють. Оце саме основне.
Я сподіваюся, і ми всі в це віримо, що з Божою допомогою в нас буде українська перемога.
Обов'язково,
інакше не може бути. Тому що ми бачимо, люди нам допомагають, люди нас не залишають.
тільки Інакше ні.
Я ще хотіла до вас звернутися. Бачу, колеги з відеокамерами. Ви тут створюєте фільм, сюжет. Де це буде видно?
Це також є така ідея, ну, що це є наш журналіст Божидар Пająк, він співпрацює з польським телебаченням. Ну і він хоче також зробити такий репортаж. Ну, побачимо, як це буде на кінець, але він робить такий репортаж про цю допомогу. Ми хочемо також показати Україну, щоб, ну, люди розуміли, яка є ситуація, що також ця допомога є потрібна і що це є також наша велика вдячність для України, що Україна захищає Європу, це завжди наше переконаний, що це допомога, це не є допомога в такому значенні, як можна сказати, там, Передаємо щось таке, це є наша спільна річ, і це ми дуже сильно завжди це хочемо сказати, що так є, і це є символ для нашої вдячності для України за те, що Україна робить для Європи, для нашої волі, також для нашого майбутнього. Тому, ну, то хочемо показати, маємо також камеру там з німецької телебачення, як ми їхали з Німеччини, з Гамбурга 2 дні тому, то
Ой, у вас камера трішечки така, ну, краща, як моя.
То вони нам дали також, бо вони також зацікавлені цією ситуацією. Ну і на що працюємо? Конрад може сказати.
Це є також, маємо також контакт до державного каналу, це телебачення німецьке, яке передали нам таку камеру разом з мікрофоном.
Можна хоч в руку взяти її?
Так, це державне німецьке медіа Північної Німеччини. Тут є, тут можна побачити. І вони будуть, і це будуть, вони будуть робити нам репортаж, так як польське телебачення. Так,
ми десь будемо мати можливість подивитися, так? Ви нам кинете якісь десь посилання, якісь,
щоб ми... Ну, так, так, певні, можемо. Ми приїхали цими автомашинами з Німеччини. Одну залишаємо там в Сумщині і тим повертаємось до Німеччини.
Одну залишаєте на Сумщині, а цією повертаєтеся.
Так.
Але дасть Бог, як все буде добре, то така машинка може приїхати ще і навіть на Кременеччину, правда?
Так, так. Це є можливо, так, але <laughs> так.
Не сьогодні, але можливість така є, так?
Aber uns ist jetzt eigentlich ganz besonders wichtig, hier unsere ärztlichen, ich bin Arzt, unsere ärztlichen Kollegen zu unterstützen. Und deshalb freue ich mich sehr, meinen Kollegen hier zu sehen.
Ага, зрозуміло.
Und ihm ein wunderbares Ultraschallgerät zu übergeben. Ich hoffe, er kann es hier gut gebrauchen. Und das übergeben wir jetzt an das Krankenhaus hier.
Я перекладаю, це мій батько каже, що дуже радується, що може тут допомагати, підтримати своїх колегів, друга, іншого лікаря, бо він лікаром німецьким, і маємо також засоби, медичні засоби тут в автомашині, яке передаємо колегу та лікарні та місті Кременець.
Я хочу подякувати нашим друзям, хочу подякувати і Німеччині, і Польщі, і іншим країнам, які допомагають в цей важкий час саме для нашої країни. Радий сьогодні, тому що я познайомився з лікарем, з колегою, і, можливо, колись збудеться моя мрія. Я вважаю медицину в Німеччині дуже потужною, дуже потужною. І саме крім того, що нам дають обладнання, все, я хочу, щоб наші молоді лікарі також відправлялись на практику, щоб набиралися опиту. Ну і взаємодія. Сподіваюся на подальшому на плідне співпрацю.
Ви перекажете, про що сказав пан лікар.
Also der Arzt sagt, der Kollege sagt, dass hier, dass die Technik, er schätzt die deutsche Technik, Medizintechnik sehr, sie ist sehr mächtig. Also die deutsche Medizintechnik ist sehr, Deutschland hat einen Ruf eines mächtigen, technisch mächtigen Landes in der Medizintechnik und freut sich daher sehr, dass er gerade so eine wertvolle Hilfe erhält aus Deutschland.
Aber der Hersteller ist amerikanisch, ist General Electric.
Але цей засобу, як продуцент засобу, це General Electric, і це Америка, з США.
Ну, неважно. Нам все підходить, тому що ми його знаємо, як правильно використати. Але поки ви будете розвантажувати, я все-таки от минулого репортажу запитували, а чому от тут присутній начальник управління казначейства? І сьогодні я довідалася, що вся ця творча і гарна щира співпраця, власне, завдяки нашим казначеям. Так, Андрію Миколайовичу?
Обласному керівництву.
Ну, і районному, і обласному.
Так.
Все це розпочалося, доброго дня, від начальника управління, Головного управління Державної казначейської служби в Тернопільській області Гречишина. Значить, відповідно, вони зустрілися з Солів десь на своїх моментах, і ці моменти почали.
О, бачите, через що тут у нас казначейство? Завжди, коли люди роблять якісь добрі справи, все починається з особистих стосунків. Хтось когось знав, хтось десь з кимось познайомився. Я знаю, що Микола Миколайович мені розповідав, що наші гості, зокрема, ви дуже поважаєте в нас Тимко Падура, так? Я знаю, що ви любите.
Це ідея, бо це є ідея, яку ми маємо ту постійно і хочемо зорганізувати конференцію, працюємо на це, щоб зорганізувати якісь такі події в зв'язку з Тимко Падурою, бо це є такий символ польсько-української, ну, поезії, але також співпраці, і такі, ну, нашої історії десь спільної, можна сказати, минулого. І це є дуже важливо. Думаю, що Кременець може грати таку важливу роль в таких польсько-українських відносинах. І Тимко Падура, я думаю, що це є таке дуже, ну, так, це було би гарно, якби він написав «Гей, соколи».
А ми думаємо, що це він написав.
Ну, і так, це є відкрите питання, але не має такого великого значення, бо він міг написати «Гей, соколи», він написав багато других дуже цікавих речей і писав українською мовою, польською мовою, але для нього це було якось так, що він між культурами жив І Кременець є таким символічним місцем, де можна це зустріч цієї культури побачити. І тому то хочемо це якось розвивати. Це
А можна ствердити, що ви приїхали в Кременець саме завдяки цій постаті, от Тимка Падури? Чи як ви сюди втрапили? Ну, про що ви найбільше чули про Кременець?
Ну, це Кременець, ну, має, це перше, для кожного Поляка також Кременець має велике значення.
Так,
ну, не тільки словацький, але словацький, це, звісно, що словацький, але Кременецький ліцей. І Кременецький ліцей це є в культурі Польщі, в культурі нашої, як ми вчилися в школі, романтичний час, це всі такі Тадеуш Чацький. І це в зв'язку з Кременцем, це є така, це була дуже важливий такий центр, можна сказати, культури, по którym ми вчилися, як романтизм розвивається. Після того це так називаємо українська школа поезії в польській літературі, також, котра є, це також в зв'язку з Кременецьким ліцеєм. Ну і <clears throat> як я перший раз приїхав, це у мене були такі, це були такі канікули, я був з моєю дружиною на канікулах в Кімната, це таке недалеко.
Кімната, село Кімната, ага.
Село Кімната, біля Почаєва. І ми, ну і там приїхали перший раз в Кременець, може не перший, я може раніше також був, бо я, ну, багато там з тими професорами з Тернополя. Але це я так подумав, бо це дуже подібне місце на Гайдельберг в Німеччині. Як так побачити, це також і це замок, і руїни, і університет, тільки Гайдельберг більший, Кременець це менше місто, але дуже цікаво. Я так завжди подумав, як можна було розвивати це як таке важливе місто для розвитку культури, співпраці також наукової, щоб ця ідея, цей дух Кременецького ліцея, він би можна було використати також в тих польсько-українських відносинах, бо я думаю, що це є така дуже, дуже сильна підстава для, така, ну, культуральна підстава для співпраці між Поляками та українцями.
Дуже вам щиро дякую. Дивлюся, ваші колеги вже почали розвантажувати цінні речі, які сьогодні переїхали сюди до нашого.
Це йде бочечки, але цей великий. Він
Ага. До нашого лікувального закладу. Обережно, обережно. Воно то, звісно, краще, коли ці апарати не потрібні нікому, аби вони не знадобилися, але все-таки, коли є, то це дуже круто. Знаєте, так відчуваєш себе більш захищеним і знаєш, що, Боже борони, щось, то можна отримати допомогу і знати, що тут є нове обладнання.
Jest wysoko, nie? Coś położyć.
Щоб не зробимо шкоду, зараз шкоду зробимо. Не вийде.
Ні, ми його можемо взяти.
А зараз шкоду зробимо, це треба обережно, бо це зараз...
To jest takie ciężkie?
Так.
Тяжке.
Такі так.
А як називається цей апарат? Давайте ми подивимося, що це таке, друзі. Він важкий, бачите, зараз тут буде допомога. А де наш лікар? Де наш лікар, щоб пояснити, що це таке?
Зараз.
Ні-ні, лікар.
Ага.
О, тут Роберт. Роберт, Роберт.
Так, так.
А що тут, ну, що це, як він діє?
Musi być rampa.
Ні, ні, я маю на увазі, що це за препарат, що це за, ну, механізм?
Як US, це ультрасонограф.
Ага.
Ultrasonograph dla serca.
Ага.
Herzuntersuchung, Kardiologie, vaskuläre Chirurgie.
Ага.
Ja? Добре.
Це дуже така крута штука, так? Запитайте, будь ласка, скільки вона плюс-мінус, яка її вартість в грошовому еквіваленті?
Wie hoch ist ungefähr der Marktwert dieses
Schwer zu sagen.
Важко сказати.
Also wenn man es neu kaufen muss, neu kaufen muss man mindestens 90.000 Euro.
Нове, якщо є нове, то це 90 тисяч євро.
Ух ти. Danke schön.
Bitte, bitte sehr, bitte schön.
Чуєте, яка вартість? Але тут головне навіть, можливо, і не стільки вартість, скільки те, що українців вірять наші європейські друзі, вони вірять в те, що ми справимося. І от, бачите, вони теж нам дякують за те, що ми зупиняємо ворога і не даємо йому йти далі. Мабуть, я буду вимикати. Микола Миколайович, розкажіть ще ви, будь ласка, бо ми так гарно в автівці спілкувалися, власне, про те, як от розпочиналося це таке знайомство щире, гарне, і як воно переросло в таку тісну, гарну співпрацю.
Доброго дня. Ну, правда, що знайомство з цими людьми, поважними людьми, у нас розпочалося завдяки обласному управлінню казначейської служби в Тернопільській області Петру Семеновичу. От, і звернулися з проханням в міську раду стосовно того, щоб десь ознайомити наших гостей зараз, що тут є, з історією міста Кременця, ну і, безумовно, з місцями, пов'язаними з Тимком Падурою. Ось назустріч мені пішла академія педагогічна, Панасій Миколайович Ломакович дав можливість оглянути повністю всі приміщення, які були пов'язані з Тимком Падурою в Кременецькому ліцеї, колишньому ще 19 століття. Ми побували в музеї Словацького, в ботанічному саду, тобто, ну, на пана Фредеріка Цоля це справило глибоке враження, тому що він, ну, підійшов до витоків багатьох процесів, які відбувалися в Польщі і на початку ХХ століття, і навіть вже в наші дні. Наскільки я зрозумів, він багато часу вже допомагає нашій державі, Збройним силам, внутрішньо переміщеним особам. Що дуже важливо, він веде активну пропагандистську діяльність в Кракові, в тих університетах, де він викладає, саме на підтримку України. Він час від часу мені скидає публікації, статті, де розповідає про необхідність захисту, підтримки, оборони України. В Дні Європи, наскільки я знаю, пам'ятаю, він організовував перед посольствами країн Європейського Союзу в Кракові мітинги на підтримку України. Ну і дуже, скажімо, для нас, для мене особисто велика честь бути знайомим з такою людиною. Ну і тим більше він привернув увагу до нашої історії.
Ось так.
Дякую.
Я не знаю, ну це таке швидше, але це 150, 160 кіло.
Може, а вже дзвонять їй години?
Да.
Вже завершили? Ні, ні, якщо вже
Дуже гарна щира розмова тут вийшла і дуже гарна щира подія відбулася. Кажуть, хто хоче працювати, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Дуже відрадно, що у нас в Європі є люди, які допомагають Україні. І дуже прикро, що тут на місці свої чекають, очікують, наче як то ці всі проблеми їх і не стосуються. Давайте об'єднуватись. Об'єднуватись довкола нашої великої перемоги. Давайте шукати в усьому позитив, тому що негативу, повірте, у нас і так багато. І давайте ми не будемо забувати, що ми є українці, найкраща нація на землі. І це Кременець, найкраще місто. Усім гарного трудового дня, а нашим гостям ще раз щира подяка і щасливої дороги.
Дякую.